I think we start good the game we played, the game we want played. Our game plan is successful.
Вважаю, що ми добре розпочали сьогоднішню гру. Перший тайм завершився з рахунком 0-0. Наша лінія захисту діяла злагоджено і надійно. Рух – достойний суперник, який сьогодні мав більше контролю над м'ячем, і ми це визнаємо. Водночас ми намагалися реалізовувати свої моменти через швидкі контратаки. Загалом, після першої половини зустрічі я був задоволений діями своїх підопічних. У перерві ми провели конструктивну розмову з хлопцями. На жаль, у другому таймі ми допустили кілька помилок, яких можна було уникнути. Після першого пропущеного м'яча нам стало важко повернути контроль над грою. Та, попри це, я радий, що команда проявила характер. Навіть після другого пропущеного голу хлопці не опустили руки і зуміли скоротити відставання. Рахунок 2-1 не на нашу користь, але я бачу потенціал і вірю, що всі найкращі матчі ще попереду.
The last corner, 2-1, and okay, today football bring the lose, but in the future I'm sure we will win more and more games. Football is a game, and opponent also play.
Футбол – гра непередбачувана.
It's true.
Іноді команда припускається помилок, а іноді суперник просто демонструє вищий клас. Щоб об'єктивно оцінити гру, мені потрібно передивитися матч ще раз. У кількох епізодах Рух провів швидкі комбінації, які завершилися взяттям наших воріт. Як я вже згадував, після пропущеного голу повернутися до гри морально складно. Суперник отримав простір і зумів цим скористатися. У підсумку Рух сьогодні показав якісний футбол і був сильнішим у багатьох моментах.
That's happened, and well, I think the main reason is the other team is a good team and play for moments better than us.
Ми показали хорошу гру. У другому таймі трохи втратили концентрацію, що, на жаль, коштувало нам результату. Проте команда не зупинялася, ми боролися до кінця і змогли повернути ініціативу. Як результат, нам вдалося забити один м'яч. Сьогодні для мене особливий день, мій дебют у складі команди. Я довго чекав на цю можливість і щасливий, що нарешті вийшов на поле. Попри поразку з рахунком 2-1, я віддавався на всі 100%, намагався зробити все, щоб залишити наші ворота сухими. Але, на жаль, не вдалося уникнути пропущених м'ячів. Загалом я задоволений своїм виступом, але водночас розумію, що можу і маю грати ще краще. Я не збираюся зупинятися, лише вперед. Вдячний партнерам по команді за підтримку, особливо лінії захисту, яка сьогодні добре працювала.
Teammates and the defense line. That's why I perform very well.